День, що надовго запам'ятається білоцерківцям: мітинг, замінування, ОПЗЖ та обезголовлена посада секретаря міської ради. Не пропустіть, адже ми єдині, хто реально розповість про залаштунки всього, що відбувається в громаді. З вами головні новини Білої Церкви. Стежте за нами в соцмережах: Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Тікток та Ютуб. На бульварі Олександрійський водій «Шкоди» не впорався з керуванням та виїхав на алею. За попередньою інформацією, його підрізав інший керманич, на якого патрульні склали адмінпротокол. Дивом ніхто з перехожих не постраждав. Замінування, мітинг, заворушення та кадрові зміни у верхівці міської ради. Саме цим запам'ятається сьогоднішній день для білоцерківських депутатів. Що стало причиною скликання аж двох сесій поспіль та чи вдалося зрушити з місця питання про призупинення дії повноважень обранців від проросійської партії, розкаже моя колега.
Дві сесії в один день. Таку практику Білоцерківська міська рада вже давно не застосовувала, адже на кону були серйозні кадрові зміни та доля проросійської партії. З самого ранку до стін мерії почали приходити мітингарі, однак за дивним збігом обставин анонім повідомив про замінування. Тож понад сотня правоохоронців забезпечувала громадський порядок. Основні гасла протестувальників – ОПЗЖ у вас руки в крові, геть руки від військових, а також поіменна інформація про причетність деяких депутатів та посадовців до колишньої партії регіонів.
Я выступаю против вот таких вот мордоедов, которые позаседали сюда и пользуются нашими, как говорится, добротой. Какой? Вы посмотрите-ка, получаем мизерные пенсии. У них зарплаты знаете какие? Заоблачные. Вы посмотрите, какие у них мордочки роскошные. Какие они такие все, ну, кушают, наверное, икру кушают. Я-то картошечку и сало люблю, а они, наверное, и корочку кушают, понимаете?
Проти того, що тут відбувається. Просто беспредел все.
Це свавілля, їхні закони, зараз війна, воно хлопці стоять, а підійдіть, спросіть, кому вони заплатили хоч копійку, хоч копійку, де ФТГ ось стоїть? Де? Де мер? Чого таке знущання, а? Що, які закони, війна? Що вони приймають? Плитку по городу розкладають? Приймають, як подерибанити? Ну, я от проти цього. ОПЗЖ, що до сих пор робить здесь? Чому воно не в Москві, де? Доганяють своїх.
Та попри псевдомінування, всередині перебували працівники міської ради. Також запускали й депутатів. Єдиними, кому заблокували вхід, були звичайні білоцерківці.
За що ви особисто тут стоїте? Поясніть, будь ласка.
За 2 мільйона. Їм уже виділили. Надо ж отработать.
І зарплати на рівні з хлопцями в окопах. Тільки ті свої гроші тратять на все, на дрони.
А ще тридцятку просять вернуть.
Звісно, вони ж привикли.
Єдиним питанням позачергової сесії було дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради Дмитра Киришуна. На його підтримку прийшли військовослужбовці та навіть народний депутат з провладної партії. Ось соратниці «Слуги народу» наголошували на підробленні офіційних документів.
Питання демобілізації стоїть гостро в суспільстві. Чи є нам куди повертатись? З нас ніхто не впевнений. Те питання, яке сьогодні винесено на ваше рішення, це якраз про питання того, чи нам буде куди повертатись. Тому що, наприклад, моя посада як заступника виконавчого директора Всеукраїнської асоціації громад, вона за мною залишається. Якщо сьогодні Киришун не стане секретарем, то це про те, що для військових буде сигнал про те, що їх тут в цивільному житті ніхто не чекає. Ви можете воювати, ви можете залишатись на фронті, а тут вас не потрібно.
Тут є ознаки фальсифікації та підробки. Насамперед, зверніть увагу на сам проєкт рішення. Серед авторів проєкту є Сахарова Оксана Михайлівна, але в самому тексті серед авторів проєкту її нема. Таке враження, що її дані були просто стерті. Тим більше в кінці документа відсутній її підпис як автора проєкту рішення. Чи можна тоді його реєструвати без підпису автора? І, очевидно, після розгляду документа, що він також однозначно був стертий. Подивіться на проєкт рішення, там коректором все затерто і замальовано. Чи можливо таке в діловодстві пропускати даний проєкт рішення?
Авторами даного проєкту стали 22 депутати з різних фракцій. Ось доповідачем був особисто міський голова.
Пропозицію щодо затвердження протоколу номер 3 засідання лічильної комісії Білоцерківської міської ради з підрахунку голосів та встановлення результатів таємного голосування з питань про дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради від 30 листопада 2023 року з технічною правкою до проекту рішення виключити з тексту проекту рішення слова Сахарова О.М. Я ставлю на голосування.
Натомість, аби не було зайвих питань у громадськості до прізвищ, хто і чому голосував, депутати вирішили провести таємне голосування. На знак протесту обранці від «Слуг народу» покинули сесійну залу. З 34 зареєстрованих за зняття з посади секретаря міської ради проголосували 26 обранців. Один бюлетень відсутній, ще один виявився недійсним. А ось дізнатися, чим керувалися депутати у необхідності даного проєкту рішення, ніхто з них пояснити так і не зміг.
Доброго дня, можна вас запитати?
Вибачте, без настрою.
На вашу думку, чим зумовлена? Можна вас поцікавитися, на вашу думку, чим була зумовлена така позиція з приводу?
Без коментарів.
Опівдні розпочалося друге засідання, на якому депутати так і не спромоглися розглянути проєкт рішення щодо призупинення повноважень обранців від ОПЗЖ. Тож проросійські представники й надалі сидітимуть у своїх кріслах. Зазначимо, за увесь цей час до мітингарів від міської ради так ніхто й не вийшов. Людей знову не почули.
Матерям, які більше ніколи не зустрінуть сина. І я думаю, що саме до цих родичів потрібно сьогодні було підійти і запитати їх, а хто повинен бути в нашому місці далі, в цій залі приймати рішення? І я на 100% впевнений, що більшість з них сказали б, що партії «Опозиційна платформа за життя» тут не місце. Не вам особисто, я не звинувачую вас особисто, але ви є цілим тієї єдиної команди, яка в Україну привела війну. Яка привела війну. Всі про це чудово знають. Можливо, хтось з вас, я не думаю, що випадково туди потрапив. Але сьогодні, шановні колеги-депутати, я кожному з вас дивлюсь в вічі, і тим, які не проголосували за моє рішення, я хочу сказати вам, що мені соромно, чесно кажу, дуже соромно, яке майбутнє ми разом з вами будуємо.
Микола Ярославович, попрошу закінчувати.
Після всіх скандальних перипетій депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Зокрема, надали пільги на оренду нежитлового приміщення інвапрому, ліцензування провадження освітньої діяльності в позашкільній освіті, створили тимчасову контрольну комісію з питань перевірки управління бюджетними коштами департаментом ЖКГ та затвердили програму з відшкодування з міського бюджету витрат на енергоефективність для ОСББ.
По даній програмі суб'єкти, хто може користуватися нею, це виключно об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які знаходяться в межах Білоцерківської територіальної громади. Але у нас ОСББ знаходиться тільки в місті Біла Церква. Сам проект рішення передбачає відшкодування частини витрат на вартість робіт, послуг, обладнання та матеріалів, понесених ОСББ на впровадження заходів з енергозбереження, реконструкції та модернізації з підвищення енергоефективності, реконструкції багатоквартирних будинків. Якщо ці заходи впроваджувати, ми всі прекрасно розуміємо, що і вартість квартир тоді здорожчає, і взагалі комфортність умов проживання підвищується.
Крім того, звільнили від земельного податку індустріальні парки, які працюють на території громади. Надали мільйони гривень комунальним підприємствам Білоцерківтепломережі, готелю «Рось», «Світанок». Також розглянули сотню земельних питань. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сортоване сміття, що не має користі. Днями одна з мешканок Білої Церкви обурилась ситуації, коли сміттєвоз підприємства КТП-1028 збирав непотріб з різних контейнерів в одну ємність. При цьому в місті вже давно встановлені баки як для побутових відходів, так і окремо для роздільного. Однак чомусь це для КТП-1028 нічого не означає. За словами Ольги, вся її родина відповідально ставиться до екології та постійно сортує сміття. А подібну ситуацію з нехтування такої практики бачить вже не вперше. До того ж, інші мешканці району також викидають сміття по різних баках і просять монопольне підприємство не знецінювати екологічну свідомість українців.
У мене шок, тому що я всю сім'ю видресірувала в прямому смислі слова, навіть малявочка, яка знає. І просто я не знаю, що мені робити з цим сміттям. У мене воно ще 2 доби стояло вдома, тому що я не знала, як мені далі з ним вчинити. Тому що руки опустилися. Ми сортуємо, а у відповідь виходить, що наше доблесне КТП, яке підняло ціну, здається, я не пам'ятаю, але точно під час війни підняло ціну, відділилося від ЖЕКа, і тепер вартість послуг ЖЕКа для нас не зменшилась, але вартість вивозу сміття стала досить значною. Ну, я не розумію, навіщо ми це робимо. Для мене це незрозуміло.
Щоб дізнатися, чому ж сміттєвози КТП-1028 викидають відсортоване сміття до звичайного непотребу, ми звернулися до керівника даного підприємства. Однак новопризначений директор Юрій Сторожук спершу посилався, що хворий, а потім пояснив, що відповідь надасть у письмовій формі. Що ж, чекатимемо на неї. Зазначу, попереднє керівництво Ірина Вакурова була відкритою та завжди коментувала навіть незручні питання. В Україну знову наближаються снігопади, потужні вітри та ожеледь. На початку тижня Одеса сповна відчула силу стихії та через негоду там загинуло 5 людей. У Білій Церкві хоч ще й немає сильних морозів, але синоптики вже обіцяють сніг з дощем. Наша редакція намагалася з'ясувати, чи планують відкривати у місті пункти обігріву. Як зазначила начальниця управління соцзахисту населення міської ради Юлія Терещук, вони будуть працювати тоді, коли середньодобова температура становитиме нижче, ніж мінус 10 градусів. Тоді ж збереться робоча група, яка й визначить, де будуть розташовуватися пункти обігріву. Люди ж, які не мають постійного місця проживання, можуть звертатись до територіального центру, де вони перебувають на обліку. Нагадаю, вони розташовуються за адресами вулиця Шолом-Алейхема, 48 та Василя Стуса, 34.
Письменник Євген Городецький презентував книгу «На нулі». Як розповів автор, разом з колегою, письменницею Наташою Влащенко, описав перші 500 днів війни. Книжка написана в епістолярному жанрі, тобто у форматі листування, де автори діляться своїми душевними переживаннями про Україну. Письменники вибрали 17 тем, на які писали один одному листи, а кожен з розділів закінчується віршем. Автор наголошує, книгу написали напрочуд швидко, майже за 3 місяці. Зазначу, видання є як українською мовою, так і російською, адже, за його словами, його зможуть читати люди, які ще недосконало знають державну. Нині перший тираж вже розкупили в Києві, але прочитати твір можна і на онлайн-ресурсах.
Ми написали це наше відчуття того, що сталося з країною, сталося з нами, з нашими близькими до нас людьми. І це взагалі ця книга, якщо сказати одним словом чи двома словами, це про любов. Це про любов до наших сімей, це про любов до нашої країни, це про любов до якісь культурних якісь цінностей. Це про любов. Це книга про любов точно. І я на сьогоднішній день вже маю зворотню реакцію від читачів, дуже багато. І що мене дуже, від чого я дуже радію, це те, що її читають люди різного віку.
Білоцерківський музей живої природи, флори та фауни Олександрія вже майже повністю готовий до зими. Як каже директор зоопарку Михайло Андрусіник, для тварин вже зробили запаси зерна, сіна та деяких овочів і фруктів. Також тих, які звикли жити в теплому кліматі, перевели у затишне приміщення. Це папуги, мавпи, кролики, шиншили та інші гризуни. Крім того, заховали від холодів і ручних лелек, яких влітку всі бачили на території зоопарку. Михайло наголошує, годують їх дуже добре. А ось лебеді також залишились зимувати у музеї живої флори та фауни. Та запевняє, вони не замерзнуть і потребують бути поруч з водою навіть у холодну пору року.
Заготовлювали, звісно, сіно заготовили, корма заготовили. У нас дуже багато, воно, посчитайте, що воно в день з'їдає почти до 300 кг зерна животних. Це треба його заготовити було і все держати. На зиму практично ми готові зустрічати. У нас зараз проводиться відвідування, можуть прийти. У нас віддільно є тепле приміщення, де знаходяться, можуть люди подивитися. Це тих попугаїв, які ми привели, це можуть подивитися тих обезьянок і других екзотичних тваринок. Плата в нас залишилася та, що була, ми не можемо знизити, тому що на даний час у нас є комунальне, все треба проплачувати. А все на вулиці знаходиться, любі животні всі знаходяться на вулиці практично все.
Більше актуальної інформації знаходьте на наших сторінках у соціальних мережах. Підписуйтесь, коментуйте та обов'язково повідомляйте нашу команду про несправедливість, бездіяльність влади та проблеми в місті. Не будьте байдужими, вимагайте депутатів діяти в інтересах громади та не відкладайте це на потім, бо потім може й не настати. Віримо в ЗСУ і нашу перемогу. До зустрічі.